Hello gamers! В сьогоднішньому відео я хочу вам показати, як працює Stalker два на Asus ROG Ally X з модом від ECLIPSE і з твіком на оптимізацію двома. Так само я буду використовувати такі самі налаштування, як і на Steam Deck в попередньому своєму відео. Можете ознайомитися. І покажу, як на Asus ROG Ally працює з тими самими настройками, з тими самими модами. Ну, для початку хочу показати вам трошки одну річ. Оперативна пам'ять і вінда. Дивіться, Asus ROG Ally X має двадцять чотири гігабайти відеопам'яті. Ой, від, вибачаю, двадцять чотири гіга оперативної пам'яті, з яких по стандарту йде вісім гігабайт у нас на відеочіп, відеопам'яті, на відеопам'ять. І у нас виходить, що п'ятнадцять, п'ятнадцять і сім гігабайт йде на ігри, і п'ять гігабайт йде, п'ять і чотири йде у нас на Windows, на обробку самої Вінди. Коли на Steam Deck шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті і один гіг на відеопам'ять, точніше, виходить п'ятнадцять і три гіга зжирає у нас SteamOS. Виходить одинадцять гіг оперативної пам'яті йде на ігри на Steam Deck. Тут так. п'ять чотири замикаємо. Запускаємо Stalker. Вона шумить на сімнадцять ват, п'ятдесят сім градусів шістдесят. А шумить, блін, як. І всього на все консолі рік, а вон Steam Deck два і його, блін, не чутно. Так. Тут я зразу, я протестю на сімнадцяти ваттах, на Full ейч ді, дев'ятсот пі і сімсот двадцять пі, як буде працювати гра. І потім на, в турборежимі двадцять п'ять ватт. сімнадцять ватт у нас на Steam Deck п'ятнадцять ватт і, е, споживає загальном максимум двадцять чотири ватти. Тут сімнадцять і споживає на даний час тридцять ватт, ну десь опуститься до двадцяти семи до двадцяти восьми. Це вони вже з останніми оновленнями все-таки трошки чіп оптимізували. Зараз пройде компіляція шейдерів.
Так, звісно, ще можна забув сказати, що є A M D всякі примочки, по типу як теж Low Scaling і все решта, які можна добитися і сто двадцять F P S, але це буде на сімсот двадцять пі на роздільній здатності. Так, що завантажиться, я покажу, що, що в мене стоять ті самі налаштування, що і на Steam Deck. Просто таке порівняння маленьке. Так, налаштування, графіка. У мене можете ознайомити такі самі настройки. Ну, тут вже буде, давайте протестуємо з Full H D. Все-таки в нас же ж дисплей Full H D розрахований на таке, так. Вимкнути, вимкнути. Теж було вимкнуто. Так, і завантажу те саме збереження, що і на Steam Deck було. Бачимо, поки що у нас видає шістдесят F P S. В меню двадцять сім двадцять шість ват. Так, завантажилось. І що у нас показує гра? тридцять п'ять F P S, тридцять вісім, сорок на Full H D. І це дуже чудово. Можна пограти. Я думаю, десь ставить лок на тридцять і буде Full H D, можна чудово пограти в нього. Вийдемо. Зараз так само зроблю. Відстань. Пройдуся по тим самим локаціям. Ну, тридцять чотири тридцять п'ять F P S, це дуже вже добре. О! Ну, все-таки це ж Windows. Що у нас тут сталося? О, знову повернулося на своє місце. Так. Добре, ми зрозуміли, що десь на сімнадцять ват у нас буде тридцять п'ять F P S середніми. Давайте вмикаємо. Трошки тут яркість. двадцять п'ять ват. І тут у нас вже показується сорок шість F P S на Full H D.
сорок п'ять. Так як, в принципі, на вісімсот пі в такому якості, ну, зображення все-таки на Full H D воно буде краще. Так, сорок, п'ятдесят, п'ятдесят два. Йде вище, піднімається. Давайте тепер перейдемо налаштування в дев'ятсот пі, бо я все-таки би рекомендував грати в дев'ятсот пі на Asus всі ігри. Різниця мінімальна, но приріст все-таки F P S буде вже, бачите, шістдесят ми отримуємо. І температура консолі вісімдесят, шістдесят шість. І це вже можна буде комфортно так грати. Різниця від Full H D в дев'ятсот пі мінімальна. Приріст у нас фактично п'ятнадцять F P S. Робимо, до прикладу, зараз. Рядок вимкнути, де вони відображення? Рядок. Боже, о, дев'ятсот пі вже все, я не можу далі <laughs> нижче опустити. Ну добре, нехай шістдесят вісім F P S показує. Давайте тепер перейдемо ми з настройками в сімсот двадцять пі. Що буде з цими ж саме показувати? З цими настройками можна навіть і на середніх пограти. О, тут у нас вже показується вже вісімдесят F P S Stalker з тими самими модами від Eclipse. Ну що я хочу звернути вашу увагу, при сімсот двадцять цьому дивіться, яке піксельне небо з'явилося. І з'явилися якісь артефакти у нас по кінцям. В кінці вісімдесят чотири F P S. Я думаю, в принципі, воно не критично, можна грати. Але все одно якось воно в очі кидається, як на мене. Ну, вісімдесят три має. А ну тепер на сімнадцяти ватах. Скільки у нас сімсот споживання. Ну, все-таки вони з оновленнями доробили, ну Вінда залишається віндою. п'ятдесят два, п'ятдесят три F P S можна грати на сімнадцяти ватах. І що, до речі, дасть нам три години в грі. Тут уже небо не таке піксельне квадратне. Ні, таке саме. То, мабуть, все-таки щось від мода. п'ятдесят п'ять. Дуже добре.
грати. Так, а ну що у нас покаже тепер на сімнадцяти ваттах дев'ятсот пі. Ну, ну, небо вже краще виглядає. У сімсот двадцять пі. сорок дев'ять сорок шість. Я думаю, сорок еф пі ес буде стабільно. І я рекомендую, якщо у вас Asus ROG Ally X, грати з такими параметрами. Якщо ви хочете більше автономності, де вам дасть змоги, наприклад, даже можемо порахувати двадцять сім і двадцять сім у нас буде п'ятдесят два вати, плюс двадцять сім буде вже у нас сімдесят, коротше, вісімдесят буде під вісімдесят. Якраз це дає змогу пограти в нас з такими налаштуваннями три години на Steam Deck. Ой, я вибачаюсь, на Asus ROG Ally X. три годинки це хорошо. Можна, звісно, збільшити якість зображення. Ну, і тут ми, е, втратимо з вами еф пі ес, звісно. Так, ну і давайте останнє сімсот дисплей. Full ейч ді, сімнадцять ватт. І у нас тридцять сім, тридцять п'ять. Така збірка модів. тридцять, тридцять п'ять. Ну, я думаю, що тридцять стабільно буде тримати. Так що якось так. Дякую за увагу. Все буде Україна.